Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає, пропонує свіже надходження. Це кросовер Kia Sportage. Чим автомобіль цікавий? Білий перламутр колір, насичений колір, дизайн уже сучасний, 2016 рік покупка. От, білий і ось така хромована решіточка. Вже такі затягнуті фари, бачите. От, LED оптика, протитуманні фари. Ось такий дизайн автомобіля і знизу хромована решіточка. 18 радіус коліс, японська гума Hankook, а саме основне передній привід. При такому кліренсі можливо їздити і на передньому приводі. Багато людей саме хочуть собі купити кросовера, тому що, ну, скажімо, дороги не дуже хороші, але людина хоче автомобіль на високих колесах, щоб було комфортно, багато місця і економічно. От, тому саме багато людей собі шукають саме передній привід. Знизу така теж йде сіренька вставочка, парктронічки. Є такий певний шарм автомобіля. Автомобіль притонований. Ззаді ми бачимо ось таке велике багажне відділення. Що в цьому автомобілі мені подобається, це якість кожи. Тверда шкіра, така, знаєте, добротна. Підлокотнички є і задня спинка ложиться назад. Тобто вам достатньо відпочивати, комфортно їхати ззаду. Бо деякі є кросовери, знаєте, ззаду мало місця, незручно, а вона, бачите, якби аж назад ложиться. Підйомники передні та задні, безключовий доступ, електрозеркала, електропідйомники,
У Чорному морі і глобальну стабільність, а також звільнення, звичайно, українських
підігрів сидінь, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, сервокермо.
політичних в'язнів, татар, яких Росія у тимчасово окупованому Криму.
Зараз покажемо під капотом.
Візит і наскільки для України?
Також панель шкіряна, теж, скажімо, на автомобілі, дає свій шарм автомобілю. Двигун сухий, не митий, ніяких нарікань немає. Сідаємо в автомобіль.
Володимиру Зеленському, і які ще нагальні питання там були обговорені?
Ні, ну звісно, корвети – це лише епізод цього візиту.
Шумоізоляція хороша. Включаємо передачу,
Відповідно, сторони обговорювали питання, пов'язані з великим комплексом військово-технічного співробітництва.
драйв і поїхали.
І наскільки я знаю, що там є просування, є позитивні результати.
Чисто працює, двигуна всередині не чути.
Турецька сторона з зацікавленістю сприйняла візит нашої делегації І обговорення було діловим, можна сказати, що в майбутньому побачимо результати цих Це що стосується військово-технічного співробітництва, тому що ви знаєте, що нам і ті ж самі БПЛА, і снаряди, і багато чого іншого.
Їдете просто і відпочиваєте. Можливо їздити і по асфальту, і по сільській місцевості. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73.
Тобто перелік можливих військових номінувань, які можуть бути відправлені до України, попит на попит. Тут треба сказати, що це аж ніяк не благодійність, аж ніяк не допомога, а купівля може бути товару.
У нас є постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливий продаж в кредит, розсрочку.
А якщо ми говоримо власне про ще інші питання, які піднімалися, це і формула миру, та яку привіз президент України Володимир Зеленський, і організація саміту миру.
Все це можна зробити в Рівненсько-Волинському авторинку. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. От, не все ми подаємо в інтернет, тому завжди раді вам допомогти.
Не так давно ми чули від Ердогана заклики про те, що необхідно сісти за стіл перемовин.
До зустрічі, до перемоги.
Як